Доброго ранку.
Доброго ранку.
На гостьовому майданчику ми вже. У нас пан Сергій, це прес-секретар ПАТ «Кіровоградобленерго». Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
А, Сергій, скажіть нам, будь ласка, це правда, що показники лічильників тепер треба повідомляти телефону, телефоном? І можна?
Скажи, скажімо так, така практика була завжди.
Угу.
Просто на це почали звертати більше уваги. Для чого це потрібно? Ну, скажімо так, це потрібно споживачу не в останню чергу.
Угу.
Тому що, е, згідно правил користування електроенергією для населення, сплата за, елект... за спожиту електроенергію відбувається за календарний місяць.
Угу.
Тобто першого, тридцять першого числа минулого місяця, поточного місяця, потрібно зняти показники за місяць, першого числа, настаном на перше число, і до п'ятого числа ми дуже просимо за номерами телефонів, електронною поштою, це вся інформація, куди телефонувати, електронна пошта, це все є на нашому сайті кірує крапка ком крапка ю а.
Угу.
Передати енергопостачальній компанії. Для чого це потрібно? Перш за все, для того, аби коректно нарахувалася сплата за спожиту за календарний місяць електроенергію.
Угу. Добре, і з якого місяця почнеться ця методика телефонна, скажімо так? Тому що ми розуміємо, що не всі люди будуть довіряти, особливо люди пенсійного віку, вони будуть очікувати е, службовців з Кіровоградобленерго, які будуть стукати до їхньої домівки, аби перевірити.
Ну, бачите, на щастя, скажімо, телефонні мережі наших мобільних операторів і дротові мережі телефонні, вони, в принципі, дозволяють, скажімо, покривати, ну, велику більшість населення.
Угу.
Тому, скажімо, ну, це, зробити це, очевидно, не, ну, не є великою проблемою. Контролери будуть ходити, як і ходили.
А, тобто це залишається система.
Звичайно, просто суть в тому, що просто фізично контролери першого числа не можуть потрапити місяця, не можуть потрапити до кожної домівки.
Угу. Угу.
Контролери будуть ходити, знімати контрольні огляди робити, тобто це все залишається абсолютно. От, а повідомляти показники, це, скажімо, контролери окремо, а це окремо.
Угу.
Зрозуміло, якщо був контролер п'ятого числа чи третього числа місяця, то, ну, то не потрібно вже передавати, контролер зняв показники. Більше того, скажімо, частина, поки що невелика частина споживачів, вони користуються лічильниками, які дозволяють дистанційно знімати прилади.
Угу.
Ну, вибачте, показники, да, показники.
Угу. Угу. Показники.
То там взагалі таким людям, ну, не треба нікуди нічого телефонувати і все.
Угу.
Оплата відбувається до п'ятого числа, повідомив показники, не треба обов'язково першого числа телефонувати.
Угу.
До п'ятого числа повідомили показники, до десятого числа, як то вимагає законодавство, як всі інші комунальні послуги, ну, оплатити все. Тобто не, ну, жодної паніки, жодних там...
Ну, це зрозуміло. А скільки людей працює в кол-центрі? Тому що якщо всі кинуться вам телефонувати, чи на всіх вистачить часу?
О, оце ж і кинулось, оце ж і кинулось першого числа.
От скільки людей працює у вас?
Дивіться, Скажімо так, ми трошечки не очікували самі цієї ситуації, що, ну, дійсно дуже багато телефонували.
Угу.
І, скажімо, частина не дозвонилась. Ми це визнаємо, це є фактом. Чому так сталося? Тому що от змінився тариф, і, ну, от все воно, скажімо, наклалося одне на одне. У нас працює до, скажімо, там, до недавнього моменту у нас було одинадцять операторів. Це оператори кол-центру. Це ті люди, які, це, ну, там є ще начальник, замначальника, тобто це безпосередньо, які відповідають на дзвінки.
Угу.
Е, у зв'язку з ситуацією, яка ось було, що, скажімо, ну, не всі могли дозвонитися, е, взяли ще двох операторів і планується ще двох. Тобто в сумі десь буде п'ятнадцять, п'ятнадцять.
А чи йде мова про збільшення робочих місць, до речі?
Ну,
Можливо, нові вакансії?
ви хочете до нас на роботу?
Ні, я не хочу. Я хочу цю інформацію донести до наших глядачів.
Чи, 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 чи...
Можливо, чому би ні?
Чесно, я вам скажу, я, я вам, я вам скажу так, що ось нещодавно от взяли двох дітей.
Нові реформи, нові вакансії.
Контролер. <laughs>
А я можу, а я можу після ефіру <laughs> приймати дзвінки.
<laughs> Чому ні? Голос, голос поставлений, можна цілком розповідати про те, от, закону, законома.
Ой, я тоді себе перестану любити.
Е, ну от нещодавно взяли двох дівчаток, вони, скажімо так, зробили, можна назвати це стрімке, стрімке кар'єрне зростання, тому що тільки вчора вони були практиканти К Н Т У, які у нас були на практиці.
Угу. Угу.
Ну так вчасно вони, скажімо, до нас прийшли, ну і вони зараз у нас оператори кол-центру.
Ну, бачите, як добре. Нові реформи, нові робочі місця для студентів, я так розумію. Так, вони ще студентами?
Ну, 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 якщо, от, от чесно, я так, скажімо так, не, не дуже сильно дізнався, ну, я розумію так, якщо вони у нас були на практиці на даний момент, то вони ще там студенти четвертого чи п'ятого курсу
Тобто, тобто зараз скільки, о, скільки операторів?
Ага, ну добре, такі ж майже працевлаштовані.
К Н Т У.
І скільки зараз операторів? Якщо ви двох ще взяли, то скільки яка їх?
Ну, виходить тринадцять, і ще, і ще двоє, ще двоє планується взяти.
Угу. Як, як вони працюють? З якого часу? Коли в них обідня перерва? Чи вони безобідні?
Ціло, ціл, цілодобово.
Цілодобово.
Кол-центр працює цілодобово.
Угу.
Але дивіться, яка ситуація. Скажімо так, ось коли в режимі, ну, працюють позмінно, зрозуміло, що люди не можуть дванадцять чоловік цілодобово сидіти, знаходитися в одному, працюють позмінно.
Угу, угу, угу.
Але знову таки є різне навантаження на кол-центр. Скажімо, за нормальної погоди, коли нема вітру, снігу, дощу, ну, тобто несприятливих погодних умов, там це буревію, коли немає, коли немає великої кількості відключень, скажімо, на ночну, на ночну зміну цілком вистачає там одного-двох операторів.
Угу.
Ось була ситуація з дзвінками, з масовими, ну, от на вперше, чомусь люди вирішили, що от саме першого числа вони мають всі, ну, це, це нормально, це дуже похвально, але, скажімо, це, ну, занадто хорошо <laughs> вийшло.
Угу.
Угу.
От, е, тому м, працювали, скажімо, дуже напруженому графіку, і скажу більше, е, показники, е, працює кол-центр, ось ці дванадцять, уже тринадцять працівників. В кожен район електричних мереж окремо було е, ну, скажімо так, роздали мобільні телефони з визначеними номерами, за яким можна телефонувати. Тобто, якщо ти в Бобринці, то можна телефонувати в Кіровоград п'ятнадцять сімдесят або нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять один п'ятнадцять сімдесят в кол-центр, а можна зателефонувати в Бобринецький РЕМ, там залишити на місці.
Угу.
Ну, для того, щоб розгрузити ось
Угу.
Угу.
кол-центр.
Ну, зрозуміло.
Тобто в кожному районі, знову таки, ці всі номери є на нашу...
Тобто локально, так?
Да. Тобто людина може з будь-якого куточка телефонувати в кол-центр, зрозуміло, що, залишити показники, і може зателефонувати до свого, ну, до свого ресу.
Угу.
Можна, можна так.
Угу.
Це зроблено для того, аби розгрузити кол-центр, тому що зробили, скажімо, в наших двох десятках ресів ще зробили, ну, таку додаткову.
Добре, які ще нововведення будуть по оплаті в системі оплати за світло?
Скажімо так, нововведень, вони, ну, я їх вже не можу назвати нововведень. У нас можна отримувати рахунки електронною поштою.
Угу.
Знову таки, на сайті інформація є, зареєструєшся, тобі приходить запит на електронку, приходить запит на показники,
Угу.
Угу.
показники, там тільки чотири цифри, туди, і лист на, ну, на відправника, і потім приходить рахунок. Той рахунок, який приносять, скажімо так, контролери, роздрукував на принтері, заплатив, все без питань. Це було, ну, скажімо, можна зареєструватися в платіжній системі. У нас є, знову таки, можливість реєструватися в платіжній системі, тобто дистанційно дуже багато хто користується, скажімо.
Угу.
Ну і залишаються старі добрі методи на пошті, там, ну, безготівкові будь-які залишаються.
Ну все, ми зрозуміли, дякуємо вам. Ви тепер знаєте, як коли телефонувати, не першого числа всі кидайтеся, тому що люди не встигають.
Дякуємо вам.
А можете третього, четвертого або навіть п'ятого, так?
П'ятого включно.
Тому в нас був пан Сергій, він вам розказав про все, і про підвищення тарифів, і про все на світі. Далі реклама, побачимось.